В українському тимчасово окупованому Маріуполі між дуже сміливим пенсіонером, проукраїнським патріотом, і ватноголовим чмерлидлом відбулася словесна перепалка. Послухайте.
Если вы топите за Украину, то не значит, что все должны...
Мы за Украину.
Вы за Украину, да?
За Украину, еще раз говорю, я за.
За Украину. То не значит, что все должны топить по-вашему за Украину.
А когда, когда будет здесь Украина, и куда же вы пойдете?
Когда будет Украина? Да не будет здесь Украины.
Будет.
Не будет.
Будет. Я говорю, будет.
Вы, ну, посмотрим.
Посмотрим. Вспомните мои слова.
Тут співрозмовник очконув і задумався. Він згадав, що вже багато було таких, хто обіцяв: «Ні, тут ніколи не буде України», і витримав легку паузу. Нехотя, але допустив вірогідність факту і, що вирішив далі ображати пенсіонера.
Так и при Украине также будете рыгать, что она хреновая. Что не так? Если человек недоволен, он недоволен всем и всегда пожизненно.
А что вас тянет так в Россию эту конченую?
Конченая Россия.
Я говорю, что вас тянет туда-то? Я понять не могу.
Но если вы такой, ну вот, истинный патриот своей страны, вот, Украины, чё ж вы не едете туда, вот как один хороший человек сказал, правильно?
Да, я патриот. Я говорю, мне шестьдесят шесть лет. Вот мне было бы, ему, сколько ему, там, тридцать восемь или там сколько там, тридцать три года. Я бы стоял с автоматом, блядь, и мочил бы вас как козлов, блядь, всех.
Давай, с Богом.
Не, я не вас имею в виду, а вот таких, как вы.
Ви тільки уявіть, як на виворіт у ватноголових працюють взагалі мізки. Він в українському місті українцю пропонує виїхати на іншу територію, якщо йому не подобається Росія, яка сама туди прийшла і окупувала його місто і його розбила. Задав би собі питання, чому я люблю Росію, але виставляю претензії тому, хто живе в Україні, в українському місті, ще раз тимчасово окупованому, хочу залишатися на своїй території, а до мене висловлюють претензії. Так любиш Росію, збирайся на півнячому хвості і вперед туди, і там її люби. Адже якраз до тебе і є питання, якого ти хріна, люблячи Росію, знаходишся на чужій території. Але тут відповідь одна, як я вже багаторазово говорив, логіка і Росія йдуть паралельними дорогами і ніколи не пересікаються.